Понеділок, 25 вересня, ви дивитесь новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску про таке. Подолав 200 кілометрів пішки, стираючи ноги в кров. Як військовий з Азовсталі вижив серед ворогів. Лікування в Маріуполі відтепер доступне лише окупантам, а жителів міста Марії відправляють по домівках. Росія продовжує гатити по території України. Одразу кілька міст зазнали руйнувань. У студії Тетяна Байрак. Вітаю. Уночі військові РФ випустили 33 повітряні цілі – шахеди, ракети «Калібр» та «Онікс». Сили ППО знищили 11 з 12 калібрів та усі шахеди. Про це повідомили в повітряних силах ЗСУ. Унаслідок атаки на Одещину було пошкоджено будівлю привокзального готелю. На щастя, людей у момент влучання там не було. Одна жінка отримала поранення, їй надали допомогу на місці. В області було влучання у склад, де зберігалось зерно. Двоє людей, що працювали у приміщенні, зночі не виходили на зв'язок. Під завалами було знайдено їх тіла. Гаряче було цієї ночі й на Херсонщині. За добу армія РФ завдала 5 авіаційних ударів, скинула 27 керованих авіабомб. Про це повідомили Сили оборони Півдня. За минулу добу ворог 21 раз бив по цивільному населенню Донеччини з авіації, реактивних систем залпового вогню «Град», «Ураган» та артилерії, внаслідок чого загинуло двоє мешканців. Під вогонь потрапили Авдіївка, Часів Яр, Курахівка, Нью-Йорк, Північне, села Богоявленка, Галицинівка та Ласточкине. Пошкоджено 12 приватних будинків, господарча споруда, трактор, автомобіль та лінію електропостачання. Проте у окупантів також було спекотно. У Криму було ліквідовано командувача Чорноморського флоту РФ адмірала Віктора Соколова. Про це повідомили у силах спеціальних операцій. Це сталося 23 вересня під час удару ЗСУ по базі російського Чорноморського флоту у Севастополі. Загалом там загинуло 34 російських офіцера, а ще 105 окупантів було поранено. Гроші на ЗСУ. З такою вимогою у Запоріжжі пройшла патріотична акція. Люди скандували під мерією та Запорізькою обласною радою з проханням розподілити бюджетні кошти не на бруківку, а на те, що зараз є найнеобхіднішим – на фронт. Було зачитано звернення меморандум до міської ради з вимогою перерозподілити 5 мільйонів гривень з депутатського фонду на закупку дронів. В першу чергу ЗСУ. Саме таку назву анонсували організатори акції. За оцінками правоохоронців, попередньо на площі біля міськради були присутні близько 200 чоловік. Люди прийшли центральним проспектом міста і вирішили збиратись кожну неділю, поки вимоги меморандуму не будуть виконані. У Запоріжжі з'явився мурал на честь Маріуполя. Вимушені переселенці разом з місцевим благодійним фондом «Покоління майбутнього» вирішили зберегти пам'ять про рідне місто у муралі. Його створили на стінах центру підтримки «Я Маріуполь» до Дня міста. На муралі зображені пам'ятні та улюблені для кожного маріупольця місця та символи міста. Драмтеатр, вежа, море, порт, міський сад. Усі вони нагадують про наш рідний дім, до якого ми так прагнемо повернутись.
Захисник Азовсталі не здався у полон та пройшов 200 кілометрів по окупованій території, щоб дістатися до міста. Військовий Олександр з позивним «Схід» розповідає, що залишився сам на Азовсталі після виходу українських захисників, бо не захотів іти до полону росіян. Боєць попросив свого командира не подавати його в списки для окупантів, тому військового віднесли до зниклих безвісти. Олександр переховувався на Азовсталі після виходу наших захисників близько тижня. Він знайшов каналізаційні люки, вони вели вглиб на 3 метри. Там було приміщення. Після переодягнувся в цивільне та, витерши ноги в кров, повз ворогів подолав відстань у 200 кілометрів. Зараз «Схід» повернувся у стрій та воює у складі 3-ї штурмової бригади. Також військовий пише книгу про свою історію повернення.
Можливо, думав, що більше шансів там пройти полон і залишитись живим. Напевно, так і було, бо вони все ж таки, да, люди, хто вийшов в полон, вони мали якийсь статус, да, там, міжнародний, там, військовополонений і так далі. А якщо ти робиш такий крок, то для тебе боротьба продовжується. Тобто, там, да, якщо люди думали, що все вже завершилось найстрашніше, то для тебе тільки боротьба продовжується.
У лікарнях Маріуполя медики відмовляються надавати допомогу цивільному населенню. Про це повідомляє радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Зараз у пріоритеті для медиків поранені російські військові, яких у великій кількості звозять до медичних закладів. Мешканців міста Марії відправляють по домівках без належної допомоги, а лише з пігулками та знеболювальними. Загарбники закликають вбивати дітей з Маріуполя. Так, колишня дружина ліквідованого терориста ДНР Гіві Ілона Баневич в інтерв'ю розповіла про своє бажання знищувати дітей в Маріуполі і поділилась історією про п'ятирічного маріупольця, нібито промитого нацизмом.
Потому что детвора вот от такого, то есть от грудного и до, будем так говорить, 12-15 лет, она вся уже там промытая. Будем так говорить, это потерянное поколение. Так я вот хочу, чтобы этих поколений стало.
Пам'ять про нескорене місто Марії звучить у Києві. В рамках відзначення та вшанування Маріуполя у Києво-Печерській лаврі відбувся молебень по загиблим у місті. Його провів настоятель лаври архімандрит. По завершенню камерний оркестр Маріупольської філармонії влаштував концерт присвяту. До вшанування доєднались також виконуючий обов'язки міністра культури та інформаційної політики України Ростислав Карандєєв, екс-міністр Міністерства культури та інформаційної політики України Євген Нищук та народний депутат України 9-го скликання, голова Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв.
Сьогодні телеканалу ТВ-7 виповнилось 26 років. З 1997-го ми працювали у нашому рідному Маріуполі, висвітлюючи найважливіші події міста та створюючи нові цікаві проєкти. Останні 2 роки в евакуації. Повномасштабне вторгнення назавжди змінило життя як міста, так і телеканалу. Однак поступово більшість почали виходити на зв'язок. З цього моменту почалось відновлення телеканалу з нуля. Не маючи засобів для роботи, знаходячись далеко один від одного, ми об'єднались в онлайні та почали працювати. Знімали на телефони, розписували новини у блокноті, а монтували на єдиному ноутбуці. Ми не знали, що буде далі, але працювали, працювали як востаннє, щоб зберегти цю частину дому, яка нас об'єднувала з вами, шановні підписники, та з нашим домом біля моря. Сьогодні ми вдячні кожному, хто залишається з нами. Ми вдячні, що, знаходячись далеко від дому, ви продовжуєте слідкувати за нами, вірите та робите усе можливе для перемоги та повернення додому. Кожен ваш перегляд важливий для нас та дає неймовірний поштовх для продовження роботи. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ-7. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.